I'm starving, darling. Let me put my
Що повинен вміти та мати початківець, який хоче знімати та монтувати відео? Я хочу знімати і монтувати відео, але не знаю, з чого почати. Не знаю, що я повинен вміти, що ви мені порадите. Саме це найпопулярніший запит в моєму інстаграмі. І я вирішила зняти відео на Ютубі, де покажу конкретно на прикладі свого телефону і монтажного застосунку, куди натискати і які функції ви повинні знати і вміти ними користуватися. Мене звати Оля Самойленко, і з 13 років я знімаю та монтую відео. За весь час я створила точно більше 3000 відео і продовжую в цьому розвиватися. І як нещодавно я пояснювала своїй бабусі, чим я займаюся, хоча вона знає, але все одно постійно <laughs> про це запитує. Я пояснюю, що зараз вже не тільки телевізор <laughs> править світом, а ще у нас є такий самий телевізор в наших руках. Це наші мобільні телефони, в яких у нас є і наші розважальні програми, і рекламні паузи. І все це у нас є в нашому кармані. І зараз наша техніка настільки стала вже не те щоб сучасною, а прогресивною, що камери телефону тепер знімають вже дуже класно, і тепер не обов'язково мати професійну камеру, тепер просто необхідно купити хороший телефон, в якому вже хороша камера, в якій вже закладені певні професійні функції, такі як на камеру, і якими ми можемо користуватися і знімати такий контент, який, в принципі, навіть не буде відрізнятися від контенту, знятого на камеру. Просто вміючи користуватися цим інструментом, ми можемо дійсно створювати хороші ролики, і люди будуть купляти у нас або цю навичку, яку ми вміємо, або наші продукти і товари, які ми фіксуємо за допомогою нашого телефончику. Я вже знімала одне відео на тему, як монтувати відео, щоб набирати перегляди. Воно дуже класно зайшло. Я побачила, що вам подобається такий формат, тому продовжу знімати серію роликів, де буду відкривати застосунок VN і показувати, куди що натискати, щоб монтувати, або буду показувати, як знімати, вмикати камеру свого телефону. Не переключайтеся, підписуйтесь на цей корисний YouTube, я продовжую його вести. І давайте вже переходити до монтажу у застосунку. Я покажу 5 основних функцій застосунку, який повинен вміти початківець для того, щоб монтувати свої перші ролики. Я використовую для монтажу додаток VN, він максимально зручний, тому що там дуже зручно працювати з доріжками. Дійсно, в процесі, коли ви почнете монтувати, ви почнете зрівнювати з іншими застосунками і зрозумієте, що все-таки VN це дуже зручно. Також, що мені подобається у VN, тут можна зберігати відео в найкращій якості.
Тобто застосунок не пережує ваш матеріал, а навпаки можна налаштувати так, щоб відео було найвищої якості, і ви будете дуже радіти, коли будете завантажувати це відео у соцмережах, тому що ваш матеріал залишиться якісним. Відкриваємо додаток VN для монтажу. У вас з'явиться ось такий інтерфейс. Тут будуть ваші проекти. Проєкти – це ваші файли і відео, які ви монтуєте. Вони тут зберігаються, і що подобається, що тут можна і дублювати ці проєкти, якщо ви хочете, наприклад, десь текст змінити або залишити і таке відео, і таке. У вас буде ось такий інтерфейс, і тут ви побачите, що у вас буде пусто. Зараз у мене тут різні проєкти, які я робила, роблю. Іноді, наприклад, мені потрібно повернутися до якогось проєкту. Проєкт – це, в принципі, ваш ролик, який ви монтували, і він зберігається у такому окремому файлі. І що мені подобається, що іноді мені потрібно повернутися до якихось відео, які я створювала півроку тому, наприклад, відредагувати там текст і знову його зберегти. І якщо я розумію, що мені це може у майбутньому знадобитися, я, звичайно, залишаю цей проєкт. Також ці проєкти ми тут можемо видаляти. Ось у нас є три крапочки, ви їх натискаєте і Move to Trash. Ви можете видалити цей проєкт, і він не буде вам тут заважати. Також ви повинні розуміти, що коли ви будете багато монтувати, у вас буде дуже багато місця уходити на телефоні, і тому обов'язково потрібно також чистити VN, чистити проекти для того, щоб <laughs> звільняти місце на телефоні, тому що VN забиває дуже багато місця. І далі ви заходите, ось тут у вас буде така от аватарочка і Project Trash. І коли ви сюди натиснете, у вас тут будуть ті проєкти, які ви видалили. І обов'язково виділяйте ось тут галочками і натискайте Delete для того, щоб видалити вже ці проєкти з вашого телефону. Тому що якщо ви тут ці проєкти не видалите, то у вас місце на телефоні не звільниться. І також така невеличка ремарка і дуже часте запитання, як змінити мову в застосунку VN. Якщо у вас iPhone, то ви натискаєте знову на цю аватарочку збоку, далі ви натискаєте на налаштування, зверху така шестереночка, і ось тут у вас є About VN, iOS Setting, і вас перекидує у ваше налаштування телефону у самий додаток VN.
І ось тут ви зможете, пріоритетна мова, змінити мову. Вибір невеликий, одразу вам скажу, української мови, на жаль, немає, але ви можете обрати із тих мов, які пропонують. У мене застосунок на англійській мові. Якщо у вас Android, то мова застосунку VN у вас автоматично налаштовується мовою вашого телефону. Якщо у вас мова, наприклад, англійська, у вас застосунок буде англійською. Якщо у вас мова телефону українська, у вас буде, скоріш за все, застосунок російською. У VN, на жаль, немає української мови. Але ми сподіваємося, що колись вони створять і у нас буде ще й українською. Повертаємося знову до монтажу. Коли ви відкрили програму, для того, щоб завантажити файли, ми натискаємо на синє коло з плюсом, New Project, і тепер нам необхідно із нашої галереї телефону обрати файли для нашого монтажу. Зараз оберу декілька файлів, на яких покажу, як підрізати матеріал, як підставити музику і інші класні функції. Тепер для того, щоб завантажити файли у самий проєкт, тобто файли, з яких ми будемо монтувати, нам необхідно їх обрати. Ви, наприклад, переходите або в папку, де ви відсортували ваш матеріал, або просто в галереї телефону ось так гортаєте і знаходите файли, які хочете. І, наприклад, для того, щоб обрати, ми натискаємо файл раз, бачите, він одразу у нас так виділився і галочка така синя. Після того, як ви обрали ваші файли, ви натискаєте на блакитну стрілку. І ось ми потрапили у наш проєкт, ось так він виглядає. І ось ми бачимо, що ми завантажили наші файли. І одразу додам про функцію, яку ніхто не знає, це два пальчики. <laughs> Я так це називаю, для того, щоб наблизити або віддалити наш проєкт. Тому що коли тільки файли потрапляють, вони виглядають ось так, і ми не бачимо, що там ще ми додали, не додали. І щоб зручно було відрізати потрібні нам секунди, я завжди раджу максимально наближувати ваш проєкт. Ви берете ось ці два пальчики і ось таким рухом тин-тин-тин, ви роздвигаєте ваші файли. І тепер, бачите, у нас на доріжці, тепер ми бачимо крупно наш перший кадр. І ось так ми гортаємо, гортаємо і можемо посекундно переглядати наш кадр. Якщо ми хочемо віддалити, ми знову беремо ось так два пальчики і ось так зближаємо наш матеріал, і виходить у нас, бачите, вже видно одразу файли здалеку. І знову двома пальчиками, <laughs> і знову наближаємо. І так, як підрізати наші файли? Ми ось так пальчиками наблизили. До речі, можна ще монтувати отак двома руками. В принципі, я так і монтую. І працювати з великими пальчиками, тобто ось так ви берете телефон і великими пальчиками робите ось так, наближаючи ваш кадр.
І тепер для того, щоб підрізати матеріал, ви плавно ведете вашим вказівним пальчиком по файлу і шукаєте потрібну секунду, яку ви хочете відрізати. Ви плавно ось так гортаєте, гортаєте, і мені подобається, як я тут піднімаю голову. І, наприклад, бачу, що ось звідси я можу почати відрізати, і натискаю на ножиці. Тобто ми розуміємо, що звідси ми можемо вже почати наш кадр. Значить, цей фрагмент мені вже не потрібен, тут немає ніякої класної секунди, і я натискаю на цей файл і натискаю Delete для того, щоб його видалити. І я потім знову ось так плавно гортаю пальчиком і дивлюсь, в якому моменті я хочу відрізати. Наприклад, ось тут, де я вже опускаю голову. Наприклад, бачу, що все, тут я би хотіла би закінчити кадр, і знову натискаю на ножиці. І тепер ми бачимо, що я відрізала ось цей шматочок. Тобто цей шматочок теоретично може війти у монтаж. Далі, якщо ми розуміємо, що у нас ще кадр продовжується, ми можемо також ще раз з нього вирізати потрібні нам секунди. Я знову гортаю пальчиком і бачу, о, яка класна секунда, де, наприклад, я ось так беру пальцями рук і можу її також відрізати. Я беру ось цей фрагмент, бачу, що звідси мені подобається, я знову натискаю ножиці. Все, що було до, я видаляю. І знову я повинна відрізати кінцівку, де б я хотіла закінчити. Все, ось тут нормально, знову ножиці. І це мені вже не потрібно, я його видаляю. І ось із одного кадру ми вирізали два різних дублі. Цей фрагмент і ось цей. Чудово! І так ви проходитесь по всьому вашому матеріалу для того, щоб його нарізати і підготувати ваш матеріал для монтажу. Звичайно, це тільки початок, це тільки перша функція, базова нарізка матеріалів для того, щоб потім почати складати ваш ролик вже в історію, для того, щоб чередувати плани, ракурси, для того, щоб, можливо, потім ще із цих підрізаних секундів обирати, обирати. Після того, як ви проведете нарізку вашого матеріалу, вам потрібно склеїти ваш ролик. Що це значить? Перемістити, наприклад, один кадр в одну частину, інший кадр в іншу, перечередувати різні кадри, тому що це і є монтаж відео. Ми відрізали це тільки один із перших етапів. Надалі нам потрібно обрати ті фрагменти, які ми хочемо, поставити їх в потрібний нам порядок. Наприклад, я розумію, що хочу почати відео, де там я ось так руками перебираю. Я беру пальчик вказівний, затискаю на той фрагмент, який я хочу перемістити. Бачите, у нас така з'явилася доріжка і файл, який можна ось так зсувати вліво-вправо. І, наприклад, я хочу поставити його на початок. І я беру ось так от переміщую. І тепер цей кадр у нас стоїть на початку. Далі я розумію, що я хочу не ось цей кадр, а, наприклад, де я граю на піаніно. Я беру вказівний пальчик знову, затискаю на файл, який хочу перемістити, і ставлю його на друге місце. І тепер у нас виходить перший кадр, другий кадр. І знову я собі прикидую, який я хочу наступний кадр. В принципі, в цьому заключається монтаж, ваша творчість тут, як ви бачите, або якщо у вас є сценарій, але ж як ви тільки починаєте, у вас сценарій навряд чи є, тому ви керуєтесь тим, як вам візуально подобається, щоб це виглядало красиво і різноманітно. Наприклад, далі я розумію, що це вже буде крупний план моїх пальчиків, і тому, бачите, я граю на піаніно середнім планом, мене видно на половинку, потім пальчики крупно, потім я знову мрію, і потім я щось пишу. Це не готовий ролик, це я просто накидала декілька кадрів для того, щоб ви зрозуміли, що із них можна далі складати історію. На початку ми підрізали, далі ми перетасовуємо та переміщуємо наші кадри для того, щоб у нас вже з'явився сам ролик. Можна сказати на цьому етапі, що ви змонтували ваш ролик, але необхідно ще додати музику. Є насправді різні варіанти, як можна додавати музику, я вам покажу лише один із. Один із варіантів, найчастіше, яким я користуюся. По-перше, де брати музику? Звичайно, ми всі дивимось контент в соціальних мережах. І ви можете бачити музику, яка вам подобається, зберігати відео з цією музикою і потім використовувати цю музику у ваших відео. Показую, як я це роблю. Уявімо, що ми гортаємо стрічку Reels, бачимо якесь відео, де нам подобається музика. Ми бачимо його і такі думаємо, класна музика, так, мені теж така потрібна. Ви натискаєте на стрілочку, ось тут внизу панель, ви натискаєте на «Завантажити». У вас йде завантаження вашого відео у вашу галерею, бачите, завантаження завершено. Ми повертаємося у нашу програму, перегортаємо пальчиком на кінець проєкту. Після цього у вас висвітиться ось це відео у вашій галереї. Воно буде зверху. Ви на нього натискаєте, обираєте і блакитна стрілка. Бачите, воно у вас з'явилося на доріжці. І тепер ви на вашій панелі інструментів, панель інструментів – це те, що знизу, і ми цим користуємося, ви шукаєте кнопочку «Екстракт аудіо».
І ось у вас ця музика з'являється зверху. Тобто ми вилучили музику із цього відео. Тепер ми так само можемо переміщувати цю музику. Наприклад, затискаємо знову пальчиком, ви вже це вмієте робити, і переносити його на початок. І тепер ми бачимо, що у нас є тепер ось ця музика і наша нарізка. І це був тільки один із способів, як додавати музику у нашу програму. Звичайно, це тільки початок, підрізка матеріалів, комбінація їх в один відеоряд, потім додавання музики, причому є різні способи додавання музики, потім насправді ще й монтаж під цю музику, тому що можна зробити динамічно, можна зробити в біт, можна зробити ліричний монтаж. І все це теж потрібно знати, потрібно вміти. І, звичайно, я буду дуже рада вас бачити на своєму курсі «Легкий старт», який я створила спеціально для початківців, щоб вам було дуже легко його проходити і щоб під час проходження ви одразу змогли зробити свої перші відео. Мої навчання завжди побудовані так, щоб ви могли дивитися інструкції і повторювати за мною. Це найлегше, що можна зробити, коли ви берете ваше відео, коли ви берете урок, бачите, куди натискаю я, як зараз в цьому відео, і потім ви робите собі таке саме відео. І це ваші перші кроки. Відтворити, повторити завжди простіше, ніж придумати на початку. Тільки потім починає вже вимальовувати своя уява, своя творчість вмикатися. Тому прям дуже раджу потрапити на цей курс, якщо ви дійсно хочете вже почати знімати для себе, для роботи, для свого бізнесу. І мої практичні уроки допоможуть реалізувати ваше бажання. Ви будете і знімати, і монтувати, і нарешті розпочнете робити якісний контент. Курс підійде і для тих, у кого iPhone, і для тих, у кого Android. У мене завжди питають, якщо у мене Android, чи зможу я взагалі знімати, монтувати, навчитися? Звичайно, ви зможете. Це інструмент. Звичайно, в більш дорогих моделях телефону там краще камери, там є функції стабілізації для того, щоб не тряслась камера, там більше оперативної пам'яті для того, щоб програма краще працювала і не глючила. Але, ви знаєте, я монтувала і на старих телефонах. У мене колись був телефон Meizu, HTC, ось такі марки були. Нічого, ми на них теж знімали, теж на них працювали, обробляли, викладали.
Все можливо, просто більш новіші телефони дають вам перевагу, вам зручніше створювати на них контент. Тому, звичайно, потрібно кропітливо підходити до покупки телефону, якщо ви плануєте заробляти на цьому кошти. Інформацію про курс залишаю в описі під цим відео і, звичайно, я буду дуже рада бачити вас на курсі. Наступною функцією, якою я хочу поділитися, це обробка відео. Що таке обробка відео, для чого вона потрібна? Я маю на увазі, це кольорокорекція. Тобто надати вашому відео красивих, натуральних, природних кольорів. Це робиться для того, щоб ваше відео було якіснішим, для того, щоб воно було привабливішим. Я завжди зрівнюю цей процес ніби з приготуванням салату. Уявімо, що ви нарізали всі ваші інгредієнти, змішали, але зазвичай ми завжди салат заправляємо олією, спеціями, соусами, для того, щоб надати смак. Ось саме цей смак ми додаємо до відео за допомогою кольорокорекції. Одразу скажу, що кольорокорекція – це досить такий складний етап, тому що в ідеалі це підрівнювати один кадр під інший по світлу, по балансу білого. Це значить, знаєте, буває, коли ми один кадр знімемо в одному місці, і він буде там більш темнуватий, в іншому місці він буде більш світлуватий. В третьому місці ми зняли, він у нас такий синюватий, тому що не було сонця. Потім інший матеріал у нас навпаки більш жовтуватий, тому що прям сонце ось так шарашить. Таке буде завжди, і тому в ідеалі завжди підрівнювати один кадр під інший. Але сьогодні наше відео про функції початківця. Для початківця ми повинні хоча б базово вміти накласти фільтр. Я не кажу зараз про підрівняти ці кадри. Як це зробити? На панелі інструментів у нас є фільтр, він прям перший. Ви на нього натискаєте, і ось тут у вас будуть запропоновані різні фільтри. І ви побачите, як змінюється ваше зображення, як змінюється колір вашої шкіри. Кольори на відео змінюються. І отут найголовніше обрати той фільтр, де колір шкіри у вас залишиться таким самим, яким він у вас в реальності. Наприклад, якщо я обираю фільтр А3, ми бачимо, що мій колір шкіри і волосся прям такий оранжевий. У мене ж не таке волосся в житті, не така шкіра. Тому, звичайно, я не обираю цей фільтр. Я можу ще клацати, от, наприклад, бачу, о, це 2, дуже непогано.
Наприклад, коли ми вже знайшли такий плюс-мінус фільтр, який відтонував наше зображення, ми повинні змінити прозорість цього фільтру. Не ставте фільтри на 100%, тому що вони завжди будуть перефарбовувати відео. Звичайно, в залежності від фільтру будуть різні відсотки, але ось тут ви будете вести за ползуночком, і десь, в принципі, 50-60% це абсолютно нормально. Іноді буває, де прям буде проситися і 30%. Буде здаватися, що це незначний колір змінюється, але все одно в результаті точно, точно будуть помітні зміни. Така легка корекція, але вона буде. Ставимо десь на, наприклад, 60%, якщо ми бачимо, що все нормально. Кольори нічого такого кардинального не змінилося, білий залишився білим, колір шкіри приємний, нормальний, волосся, все чудово, трошечки. Бачите, от я натискаю на віконце перегляду до після, і ми все одно бачимо цей результат. І далі ми просто натискаємо кнопочку Apply to All для того, щоб цей фільтр застосувався на всі кадри. І фінальна функція, яку ви повинні знати, це як зберегти ваше відео в найкращій якості. Перед тим, як ви зберігаєте ваше відео, обов'язково перегляньте ваш проєкт, щоб все було ок. Забула вам сказати про те, щоб ви вимикали звук на доріжці, оригінальний звук ваших кадрів, тому що ми та звук пісню додали, а оці от фрагментики, вони у нас зі звуком. В самому низу у нас є ось така іконочка звуку, ви на неї натискаєте і ви вимкнули звук повністю на всій доріжці. Так, і ви дивитесь, щоб нічого не було зайвого. Опа, бачимо, у нас тут брендована заставка. Вона нам не потрібна, тому, звичайно, ми її також видаляємо перед збереженням. Бачимо, що там ось файл ще зайвий не потрібен. І бачимо, о, все, тепер нормально. Завжди перевіряйте ваше відео перед зберіганням, тому що не зберігають, потім не подивляться і викладають з заставкою, з зайвими кадрами, зі звуком, і все, і все, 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 це вже погано. Так, коли ви все це перевірили, ви зверху, у вас є така голуба стрілочка, ви на неї натискаєте, і у вас тут виходить налаштування. На початку у вас завжди буде авто, оце погано. Ми натискаємо на мануал, це значить ручні налаштування, ми самі вручну все зараз відкоригуємо. Ми ставимо в 1080, тому що соцмережі у нас поки що все одно стискають до 1080. FPS – це кадрів на секунду. Якщо ми знімали в 60 кадрів на секунду, ми все одно зберігаємо в 30, тому що це найприємніше для нашого ока. І у нас залишається бітрейт.
Ось тут, якщо поставимо 9, якість буде погана. Що таке бітрейт? Це значення, скільки інформації збережеться в нашому відео. Поставимо мінімальний, відео буде більш в квадратиках, це так по-простому скажемо. Хочемо, щоб нормальна якість для соцмереж, мінімум ми можемо ставити 40, а якщо й маленьке відео, спокійно 50. Звертайте увагу, бачите, у вас там одразу показано, скільки буде займати ваш файл. І от, наприклад, там 50, якщо поставимо 30, бачите, вже 30 мегабайт буде важити, тобто ще менше і якість буде ще трошки гірша. Я ставлю 50, тому що, в принципі, соцмережі вони все одно стискають приблизно до цих значень. Завжди звертайте увагу, щоб не було відео більше 300 мегабайтів, воно все одно зіжме. Ось, в принципі, такі основні налаштування по налаштуванню. І після того, як ви все налаштували, ви натискаєте кнопочку «Експорт». Ви чекаєте, і ваш файл завантажиться у вашу галерею телефону. І тепер ми можемо насолоджуватися переглядом нашого відео в галереї. Я вам розказала те, чим я ділюся і розповідаю на своїх офлайн та онлайн навчаннях. Це основні функції, які повинен вміти початківець. Я вже не кажу про те, що це не те, що тільки початок, це база. Це база, яка допомагає вам взяти в руки телефон і оці от декілька функцій зробити для того, щоб зробити перший монтаж. Звичайно, якщо ви плануєте заробляти на цьому, вести блог або створювати контент для когось, цього недостатньо. Вже треба більше, більше функцій, більше цікавого монтажу, більше цікавих ідей, які просять люди. Всі ми просимо цього. Ми дуже любимо креативний контент, дуже любимо завжди дивитися на щось нове. І це можна зробити, коли ти, звичайно, володієш базою і коли ти практикуєш, максимально багато практикуєш для того, щоб постійно у тебе в голові народжувалися нові ідеї. Практика – це основне. І скільки живу, скільки займаюсь відео, стільки практикую і я. Для того, щоб постійно дивувати свою аудиторію і для того, щоб тримати себе в тонусі. Я чекаю вас на своїх офлайн навчаннях, які я проводжу по Україні, і на своїх онлайн курсах, які допоможуть вам професійно та якісно освоїти відео. Всі посилання я залишаю в описі під цим відео. А з вас лайки, вогники, підписки і, звичайно, коментарі під цим випуском. До зустрічі в нових відео.